Він підіймав штангу, стрибав на скакалці і видирався на канат так само, як і решта. Хоча в двадцятидворічного Юрія Дмитренка нема ноги. Хлопець, учасник АТО, втратив кінцівку в бою біля Гнутового, коли витягував побратимів із засідки. Кілька місяців звикав до протеза. Згодом навіть почав ходити до спортзали. І тепер поїхав на свої перші змагання із кросфіту, аби на власному прикладі довести: обмежень для людей з інвалідністю нема.
Розминка на тренажері, вправи для пресу та із диском для штанги. Звичайний початок тренування у незвичайних спортсменів. двадцятидворічний Юрій серед них наймолодший.
Коли я прикривав групу, то наступив на міну, отримав, підірвався на міні.
Він покинув навчання і влітку дві тисячі чотирнадцятого пішов добровільцем на фронт, бо, каже, не міг інакше. Замість промислового та цивільного будівництва, яке вивчав у Полтаві, двадцятирічний Юрій освоював мистецтво бою біля Горлівки, Первомайська та Попасної, аж поки у березні дві тисячі шістнадцятого втратив ногу.
Це було поблизу населеного пункту Гнутово, що біля Маріуполя. Одна з наших розвідгруп попала в засідку, треба було витягувати хлопців.
За два місяці після поранення йому встановили протеза. Юра відчув, що зможе повернутися до звичайного життя. День, коли знову став на дві ноги, він пам'ятає у деталях.
Це була п'ятниця тринадцятого. Спочатку не зрозумів, як взагалі на ньому можна ходити.
Але за кілька тижнів він не тільки ходив із протезом, а й узявся до спорту. Розпочалося все із волонтерського проекту «Ігри героїв». Це змагання із кросфіту, сучасного різновиду фітнесу, серед демобілізованих бійців АТО, які втратили кінцівки. Після них кросфітом Юра став вправлятися регулярно – чотири рази на тиждень.
За все время, которое он тренируется, он ни разу не пропустил тренировку. Он никогда не сказал, что ему тяжело или у него там что-то не выходит.
Ти тут бачиш твоїх товаришів, таких самих з пораненнями, і ти бачиш звичайних людей, які тут займаються, займаються через деякий час, через там декілька тижнів, через декілька місяців, ти розумієш, що абсолютно ні в чому їм не уступаєш.
Тому новий виклик для Юрія – змагання з кросфіту вже не серед поранених товаришів, а серед звичайних спортсменів. Перемогти там не розраховує, на меті у нього інше.
Доказати насамперед щось собі, доказати оточуючим, що це абсолютно нормально, що, що, ти, що в тебе немає ніяких обмежень, і там, ну, обмеження насамперед в людей в голові.
День, до якого він готувався весь останній місяць, настав. У змаганнях беруть участь сто п'ятдесят атлетів, половина – аматори. У групі з ними змагатиметься Юра, єдиний з протезом. І він помітно нервується. Як настрій?
Бойовий настрій зараз. Зараз, давайте заново.
Він має виконати комплекс вправ. шістсот метрів на велотренажері, триста метрів греблі, відтискання, скакалка та найскладніше – ящик, на який Юра має залізти тридцять разів. На все п'ятнадцять хвилин.
Справимося з усіма завданнями.
Ви готові до таких?
Звісно, готовий.
Суддя дає старт. Спочатку велосипед, потім ящик. На першому ж етапі один із спортсменів вибуває, ногу схопили судоми. Юра ж, хоча здорових атлетів йому не наздогнати, долає кожну вправу.
У Юриній групі підтримки Уляна. Вона вправляється з ним в одному спортивному клубі і чудово розуміє, наскільки складно виконувати такі вправи людині з інвалідністю.
Я думаю, що він, він вже переміг тим, що він тут приймає участь серед звичайних спортсменів. А, і це вже його перемога над собою.
Юрій завершує комплекс передостаннім. Він виконав усі вправи, не встиг тільки на скакалку.
Те, що планував, зробив. Ну, звісно, що хотілося перейти на останній етап, на скакалку, трохи не встиг. Ну що, будемо працювати далі.
На наступних змаганнях ми вас побачимо.
На наступних змаганнях і побачите, і почуєте.
Яна Бринзей, Дмитро Волошко та Андрій Барков. Програма «Вікна С Т Б».